І так, друзі, все, в 17,5 у нас є. І починаємо. Робимо десяточку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. Раз. Раз. Все, вже зразу після того, як ви пройшлися 10 в одну, 10 в іншу сторону, відчувається, як камінчик перестав працювати.
І чому? Тому що він набрав вже на себе металеву стружечку з леза ножа. Зараз ми його чистимо. Він знову біленький, гарненький. Так, що ми робимо далі? Знову беремо нашого помічника кутоміра. Дивимося, що в нас тут по кутах. 17,55. Підіймаємося на 17,65. Чи 60? 65. Потрошечки. І поїхали знов десяточку. Ох, чути, як шкребе. Ви трішечки міняєте кут, і воно зразу їде по заусенцю. 10. Є 10. 9. 7. 6. 6. І тут 6. 6. Так, тепер 5. 5. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 1. Перевіряємо. Ніж не рухається, ніж не рухається. Кромочка царапає, кромочка царапає. Но не ріже. Але заріже. Беремо нашого помічника і дивимося. Що ми маємо? 17,65. Піднімаємо ще трошечки на 17,75. Так, і пробуємо, що у нас там. Супротиву не відчувається. Тому що, правильно, потрібно почистити абразив. До речі, на абразив можна наносити як воду, так масло. Масло з олеїновою кислотою. Якщо ви хочете, щоб ваше масло було трошечки рідкіше. Я поки що не розбавляю. Працюємо нашим улюбленим дитячим Johnson's Baby. Воно повністю влаштовує. Я дипломований ще спеціаліст з масажу, то я з цим маслом Johnson, як то кажуть, пропрацював не одну пляшечку. Воно мені і по консистенції, і по запаху підходить. 10.
9. 8. 8. 7. Сюди 7. 6. 5. 4. 3. 2. І раз. Раз. І раз. І таке. Ще нам потрібно піднімати і трішечки його погладити. Так, це є. О. О, це вже. Так. Так, що чистимось? Чистимося.
Так, 17,75. Піднімаємо на 17,85 і 9. Ну, давай 17,9. Вперед. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Раз, два. 1, 2, 1, 1. Так, ще зацепчики есть. Зацепулечки. Но у нас ще і піднімати теж є. Куди? Ми ще до 18 градусів не дійшли. Тому ножичок не ріже. Є вирогідність, що він був заточений у 18 градусів. Що ми йому і повернемо, незважаючи на кількість його прожитих років. Буде як новенький. Так, що у нас там? 17,8. Все, і виходимо на 18 градусів. Все, є зафіксовано 18 градусів. Давайте, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. 1, 1. Все, далі нам піднімати вже нема куди. Так, і сюди погладимо. Так, що ми робимо? Пройдемося 10 разів в інший бік.
І сюди. 9, 10. Хоп. Ні. Краще і значно менше. Так. Застосовуємо магію. Оп. Оп. 3, 4, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ну що, чистим камінчик. І ще на один підхід. Поїхали. Десяточку. Зробимо проходочку. І сюди зробимо проходочку. Так, трішечки по заусенцю. Так, і давайте. Десяточка.
9, 8, 7. Так, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Я би ще би трішечки би підняв. Зовсім, зовсім. Зовсім, зовсім. Так, ну давайте перевіряти, що у нас там робиться.
Ріже, друзі, ріже. Все так ніби не зачіпляє. Я думаю, достойний варіант.